З вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас четвер, і сьогодні ми будемо робити огляд цін на Луцькому базарі. Перед тим, як дивитись ціни, я у себе на каналі в спільноті проводив голосування, яку автівку будемо дивитись. Марку, не модель, а марку. І другий раз, коли я ставлю Renault, Peugeot і просто кидаю так Audi ще, зараз я кинув Renault, Peugeot і Mercedes, і другий раз стріляє у нас не Renault і не Peugeot. Я думав, коли є в списку такі автомобілі, то пофіг, що ти будеш вставляти інше. Це одно буде виграш за Рено. Оказується, не так. Оказується, вони вам вже надоїли. <laughs> Тому що все, що я кидаю дороге, ви одразу за нього голосуєте і кажете, задовбали ці Рено, задовбали ці Peugeot, давайте дивитись нормальні машини. Я вас зрозумів, але люди, не від мене це все залежить, тому що що замовляєте, ми підбираємо і те вам показуємо. І дивіться, в цьому голосуванні 33% набрали Мерседеси, а друге місце у нас за Рено, там щось 25%. Тобто відрив у нас гарний, тому що проголосувало більше 3000 людей. Тому сьогодні на Луцькому базарі ми будемо дивитись всі Мерседеси, всі, які попадуться, Віто, грузові, єшки, цешки, все, що є. Але хотів сказати, поки ми сюди під'їхали, я тільки один Мерседес побачив, це просто капець. Але надію, що ми знайдемо і покажемо вам ці машини, в якому вони стані продаються і скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду, поїхали. Друзі, хотів до вас звернутися, не забувайте, що в нас ще триває збір нашим друзям військовослужбовців зі спецпідрозділу «Sprut». Ну реально, залишилось трішки-трішки, будь ласка, я вас прошу, долучіться до цього збору. Я розумію, що там багато людей вже по 10 разів кидали, але люди, якщо у вас є все-таки можливість, то, будь ласка, долучіться, киньте 100, 5, 10 тисяч, скільки у вас є гривень, для того, щоб ми швидше зібрали і поїхали, вже знайшли цей бус. Посилання на баночку залишаю в коментарях і під відео. Що це у нас? Перший Мерседес. Я взагалі думаю, що, знаєте, що це відео буде, мабуть, на 3 хвилини, тому що ми пройшли тільки що хвилин 5 і ні одного Мерседеса не зустріли. Це капець. Так, дивіться, це у нас Вітюня, пасажири, 2,2 дизель, 6 рік, ціна 7700. Так, виглядає гарно. Тут у нас дверки є, гума зимова. Ну, але як і завжди, як всі мерседеси, у нас завжди є пузирі, якісь рижики, але в цілому, бачите, яка ціна.
Якщо він буде в седані і на гарній комплектації пробіг хоча б 280 тисяч, то він буде коштувати 20 плюс. Це у нас Луцький ринок, і ми маємо що? Такий гарний Мерседес, гарний колір, і він у нас в універсалі. <laughs> Так, а що б там по ціні? Чуєш, по ціні, по ціні. 14 рік, 2,2 дизель, є у нас документи якісь. Нам відкрили двері, до речі. А хто це відкрив? Де це люди? Щоб ціну спитати. Все дуже-дуже гарно. Є у нас і підігрівка, є у нас електрика, є парктроніки, екорежим. Стан гарний, бачите, нічого не затерте, не заломлено, кермо не фарбоване. Реально гарно виглядає. Все як у нас завжди дерево, під лаком, всі діла. Ззаду давай подивимося. 17 старт, да? До речі, стартова ціна за цей автомобіль 17 тисяч доларів. Виглядає гарно, гарний колір, таких пошкоджень ніяких воно я не бачу. Гарна гума Continental, гарні диски. Автомобіль без підкрасів і повністю обслугований. Так що, дивіться, все під лаком, все у нас хром. Мерседес тема. Я прокатався на своїй цешці. Цешки теж в універсалі. Дуже мені сподобався. Я завжди здивувався, як може така сама ходова, як у любого автомобіля, але так приємно їхати, що нічого не стукає, не грюкає. Електрокришка, шторка у нас автоматично теж піднімається. Все дуже гарно виглядає. Класна шторка упала, все упало. Дивися, який чорний, диви. Блін, і знову на цих фарах. Як він гарно виглядає. Чуєте, мені самому дуже приємно дивитися такі автомобілі, як Audi, <laughs> Mercedes, дивіться. Давайте ще BMW в наступному випуску проголосуємо, але BMW я тут не знаю, теж три штуки буде на весь базар. Але дивіться, на одному кусочку другий Mercedes, і він у нас знову в універсалі. Я не знаю, оці єшки, вони в універсалі такі, як я не знаю, дідомобіль якийсь. Такий Мерседес краще, мабуть, все-таки в седані. Ну, це чисто моє таке враження. Так, давайте подивимось. Бачимо, у нас фари гарненькі, але це не фуловські, передні парктроніки у нас є. Гарні диски, зимова гума. А що тут за колеса, кстати, стоять? Які тут 18 чи які? Ні, 17, 225, 55, R17. По ціні. Теж безключовий доступ по салону, шкіра, всі діла, мультикермо, датчики. Дивіться в стані, в якому шкіра. Я не знаю, реально гарно виглядає. Тонування, релінги, ну коротше, жопка взагалі прикольно виглядає, якщо збоку на нього не дивитися, а чисто ззаді, то такі фари вже.
Міський автомобіль, Ашка, він невеликий, але, блін, оце рішотка, оцей великий значок, реально класна пушечка. Тут у нас, до речі, ще лінзована оптика встановлена. Гарний такий колір. Давай подивимося, що по чому у нас. Восьмий рік, 2.0 дизель, 7500. Є кондиціонер. Да ладно, а що, в Мерседесі може не бути кондиціонера в восьмому році? Ну, я бачу, безключового немає, але по салону, дивіться, важкий, як зроблена приборна панель, бачиш? Вона дуже-дуже високо так піднята. Та й взагалі посадка така висока. Тут, коли відчиняєш, у неї тут поріг аж десь до сюди починається. Просто кусок металу, щоб ви розуміли. Але хотів би вам розповісти, самий класний дизельний двигун у Мерседеса — це у нас 3 літра дизель. Він мільйонник, їздить прям дуже-дуже багато. Також можете розглядати 2,2 дизель. Він теж економний, ресурсний і горя знати не будете. Тому що в них є багато 1,8, 2,1, але там є питання. Ну, в принципі, на будь-якому двигателі є питання, але на 2,2 і 3,0 машинки ось такі. Давайте під.
Так, наступний Мерседес. І завжди одразу видно, що це Мерседес, тому що тут значок на півквартала. <laughs> Передні парктроніки, але звичайні фари. Є тут такі гарні фуловські. Що ми тут маємо по ціні? Це 180, 13 рік, 2,2 дизель, 12 500. В кузові універсал. Ми на Луцькому ринку, тому тут все в кузові універсал. На механіці. А, він відчинений? Так. Бачимо, що тут. Тут, бачиш, сидіння таке, кермо в гарному стані. Вітя, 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 Вітя. Віто, Віто, Віто. Давайте одразу так глянемо так в цілому. Бачимо, тут трішки є питання, але чорний, на чорному, на чорних дисках, блін. Прикольно у них склопідіймачі вверху так встановлені. Що тут у нас? О, тут у нас 3.0 дизель на автоматі, ціна 13 700. Чуєш, навіть є люк там, всі діла. Це люк. Гарно, блін, взагалі нова зимова гума. Фара, не знаю, мені Віто дуже подобається. Типу, знаєте, як взяти трафік, у якого оце над головою оця отака випукла штука, ну взагалі мені вона не подобається, але вони не гніють. Як ми бачимо, Віто вони завжди будуть з якимись питаннями, десь рижики, десь перекрашена, але трафіки, Вівара — це такі автомобілі, які, ну я не знаю, як щоб зустріти. У мене просто лічно був Вівара, у мене я порог ударив, коли домкратом піднімав. Я всю зиму відкатався, у мене взагалі не було ні рижика, взагалі нічого. Це капець, оце такий кузов. Да. Друзі, не забувайте, якщо вам сподобався будь-який автомобіль, який ми сьогодні подивилися, то ви можете у нас замовити його перевірку. Ми знімемо відео, підключимо комп'ютер, зробимо тест-драйв, перевіримо кузов і надамо вам повністю всю цю інформацію зі своїми рекомендаціями. Тому, якщо цікаво, під відео заходьте, там є наш номер телефону, а також закріплений прайс, що скільки коштує. Поїхали далі. Оце у нас раритет зустрівся. Я, до речі, колись катався, коли таким автомобілем було всього 10 років. Він настільки був приємний, він настільки був класний, м'якенький, тихенький. Так, що ми маємо? 97 рік автомобіля, 2,2 дизель, 4,5 літрів розход, ціна 3600. Чуєш? Ну, по ціні, що, Ланоса, да? Ланоса, скільки зараз стоїть? Я взагалі не знаю. Раніше, до речі, коли тільки канал создався, я ще там Ланоса підбирав, навіть у мене були в підборі ВАЗ-21099. Блін, тут грязюка, звісно, сьогодні, що капець. Так, по салону що у нас? Ну так, в принципі, диви, от як раніше, да? Дерев'яшки все робили дуже гарно, приємно виглядає. А ззаду єшечка, дізель, дивіться, наклеєчки, все повністю є. Так що, блін, я взагалі люблю такі машини, не знаю. Я після того, як покатався на Мерседесі, я казав, що кращої машини на світі немає. Ну, крім BMW. <laughs> Як вони мені подобаються, ці машини, це просто кайф. І ще й в седані. Передні парктроніки, лінзована оптика. Чи що третій рік, 8 тисяч доларів, 2,2. Дякую, Олег. Дивіться, як гарно виглядає. Можна я до салон прийду, подивлюсь? Кайф, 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 кайф. Отак от. Отак от люди робили раніше машини. Дивись, 2003 рік. У нас клімат є, автоматик, мультикермо, датчики вже світла. Дуже гарно. Оце все у нас, от бачите, все це обшито. Я і для зрівняння покажу, як в Рено оце от ходить, оце така штука. <laughs> То, щоб ви розуміли, якої якості цей автомобіль. Давай ззаду подивимось. Ззаду у нас теж є вон, всі написи є. Ну що, він прицепи возить? <laughs> Чи що на такій машині? Нахрена воно надо? Задні парктроніки. Ну реально пушечка, пушечка бомба. Друзі, якщо вам подобається наше відео, не забувайте поставити вподобайку, написати будь-який комент. І якщо вам цікаво наше життя, то підписуйтесь на наші соцмережі, Інстаграм і Фейсбук. Посилання на них залишаю під відео в коментарях. Я вам як обіцяв, для порівняння Renault Megane 3. <laughs> Просто небо і земля. Автомобіль який там, 13 рік чи 12? Той 2003 рік. Ось і підійшло відео до кінця. Як ви бачите, я взагалі думав, автомобілів буде набагато менше, але все-таки вони трохи є. Якщо ви собі шукаєте Мерседес, то краще на Луцький ринок не їхати, тому що я не бачу тут тих кількості тих автомобілів, щоб можна було прямо там ходити, вибирати, там щось там перевіряти. Тут по факту один там єшек дві штуки, цешек дві штуки, там Віто <laughs> дві штуки. Ну, якщо ви з двох автомобілів зможете собі щось обрати, то в принципі можете їхати. За такими автомобілями краще їхати на Івано-Франківськ, на Львів. Там от таких машин реально більше. Якщо ви хочете Америку бензинову, то краще їхати на київський ринок. Там теж таких автомобілів дуже багато. В Луцьку ми всі знаємо, що тут продається. Рено, Шкода, Volkswagen, Peugeot. Таких автомобілів просто тьма.
Так що так от. Якщо вам з нами цікаво, ще раз не забувайте поставити вподобаєчку і, будь ласка, хочу ще раз до вас звернутися, підтримайте наш збір. Ну, залишилось дійсно трішки-трішки зібрати коштів для того, щоб ми придбали нашим друзям, військовослужбовцям цей бус, тому що він зараз їм дуже-дуже потрібен. І в нас часу залишилось дуже мало. Тому, якщо є можливість, будь ласка. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. До наступного.